Всім доброго дня. Я дивлюся, зайшла тема е- герметиків.
Герметику.
<laughs> Дякую. Герметиків, ущільнень, е- уплотнителів всяких. Значить, е, покажу вам, чим користуюся я. Дякую, син. Герметик Віктор Рейнс. триста двадцять градусів. Е, щоб ви розуміли, промазав ним вихлопну трубу на автомобілі. Тримає, не січе, все круто. Так, дивіться, він чорного кольору. Це для тих, хто казав, що Віктор Рейнс завжди був сірого кольору. Чорного кольору. І для прикладу, щоб ви розуміли, наскільки класно він тримає, е, не пам'ятаю, на якому двигуні, е, це від трактора. Піддон чугунний. Е, значить, коли відкрутили всі болти, піддон не відпав. Герметик, оцей чугунний піддон здороветельний, він його втримує легенько. Так, оце, дивіться, герметик для <clears throat> гідравліки, гідростатики. Значить, яка в ньому хитрість? Площина, яку потрібно уплотнити, ущільнити, так, ви її мажете, значить, ту площину воно перетворюється, як коли ущільнює, такий ніби клей. А те, що з країв звисає, роз-, розчиняється в мастилі. Оцей, наприклад, він просто стає резиновим, і є всі шанси, що може попасти, наприклад, в маслоприйомник або ще кудись, або якісь отвори поза-, позабивати.
Це теж, да, цей.
Да, да, да. Е, а цей, наприклад, в мастилі розчиняється. Він ніякої шкоди не зробить маслосистемі. Тому, грубо говоря, намазали площину, іншою площиною прижали, все, отут буде ущільнення.
Це теж герметик, да?
А те, що буде з країв, воно роз-, е, розбавиться, як розтвориться у маслі. Оце такий герметик. Так?
І оце герметик.
І це герметик. А це герметик какашка, будемо його так називати. <laughs> Тато купив його на розетці, він сірого кольору, тато ним не користується, просто не знаю для чого. І жалко викинути, і...
Мені, мені краще давай, буду, буду, буду своїх друзей дразнить.
Да.
Ага.
<laughs> Да.
На, наче, наче я, типа, це,
Оце. Оце він сірого кольору. Ну, дрібний, ну, ерунда.
подивіться.
Так, значить, дивіться, це просто ущільнювач різьби. Це е, клей, е, яким я користуюся для швидкого е, приклеювання, наприклад, обойми, під, обойми підшипника е, на вал. Грубо говоря, нагрів, кинув підшипник на вал, він моментально прихвачує. А цим клеєм користуюся, коли потрібно провести е, ще додаткову якусь регулювання. Е, в цього час застигання на сайті пише ніби як п'ять-п'ятнадцять хвилин, а в цього п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ну, я не пам'ятаю, довше. Е, я з цим клеєм ще успіваю провести регулювання валів. А цей дуже швидко засихає. Ось, друзі, такими це клеями, герметиками я користуюся. Тому, кому цікаво, які, можливо, запитання, будь ласка, запитуйте.
Мені, мені давай цю какашку. <laughs> Сам, сам буду користуватися.
Да. <laughs> Бери, будеш щось ліпити з нього, бери. <laughs>